У російському Бєлгороді заявили про ракетний удар. Губернатор області повідомляє про серйозні пошкодження інженерної інфраструктури, а місцеві пишуть у соцмережах про удар по ТЕЦ. Попередньо ніхто не постраждав, і, як повідомляють місцеві телеграм-канали, після прильоту в районі ТЕЦ піднявся стовп диму. Жителі декількох районів міста повідомляють про перебої зі світлом. Австралія переживає один із найкривавіших терактів за десятиліття. На пляжі Бонді-Біч у Сіднеї під час святкування першого дня Хануки озброєні нападники відкрили вогонь по людях. Загинуло щонайменше 15 осіб, ще понад три десятки перебувають у лікарнях. Відомо також, що загинув емігрант із України. За словами очевидців, чоловік намагався захистити дружину і був смертельно поранений при цьому. Подружжя переїхало до Австралії з України, прожило разом майже 50 років і приїхало на святкування Хануки із передмістя Сіднея. Австралійська влада офіційно кваліфікувала напад як терористичний акт, спрямований проти єврейської громади, і серед загиблих колишній в'язень Голокосту, який загинув, прикриваючи собою дружину. За даними поліції, стрілянину вчинили батько і син. Старшого 50-річного чоловіка з ліцензією на вогнепальну зброю було застрелено на місці. Його 24-річний син зараз в лікарні та, за словами правоохоронців, постане перед судом. Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанізі назвав атаку актом чистого зла і пообіцяв ініціювати посилення контролю над обігом зброї. По всій країні та за кордоном проходять жалобні акції, а служби безпеки посилили охорону єврейських об'єктів.
Коли я сьогодні вранці відвідав місце трагедії на Бондай, це було дуже відчутне нагадування про культовий статус пляжу Бондай.
And visiting the scene there at Bondi this morning, it was a very physical reminder of the iconic status of Bondi Beach.
Я відкривав цей павільйон після реконструкції лише кілька років тому. Це історичне місце і те, що воно стало майданчиком для цього акту зла, який, очевидно, був заздалегідь спланований виконавцями.
I opened the refurbishment a couple of years ago.
Це обурює і шокує громаду.
It is a historic place.
Ми сильніші за боягузів, які це зробили.
The fact that this was a venue for tragedy
І на завершення хочу сказати: уряд готовий вжити будь-яких необхідних заходів.
calculated by the perpetrators.
Серед них потреба в жорсткіших законах щодо зброї.
An outrage shocked the community.
Ну і я сьогодні, доброго ранку, працюю сама, але трішки не сама, тому що Андрія немає, але є мої прекрасні колеги Софія Кучма, Ірина Коваленко і Світлана Біла. Вони зараз детальніше розкажуть, про що ж говоритимуть сьогоднішнього етеру. Софія, доброго ранку. Розкажи, будь ласка, чого очікувати від тебе сьогодні?
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, любі глядачі. Я вже разом зі своєю командою працюю у столиці. Сьогодні буду шукати цікаві та актуальні теми для вас і сподіваюся, що цей день видасться інформаційно насиченим та спокійним для усіх нас. Власне, перше, про що ми будемо з вами говорити, це про те, як місто пристосовується до погодних умов. Оскільки вчора вдень та вночі у Києві падав сніг, сьогодні він уже, на жаль, починає танути, і через те, що на вулиці температура повітря 0 градусів, На деяких ділянках дороги утворюється ожеледиця. Тож глянемо на як працюють комунальні служби, а я нагадаю, як безпечно пересуватися містом. Про усе це ми будемо говорити уже у найближчу інформаційну годину. Знаю, що й моя колега Ірина Коваленко сьогодні працює. Тож про що говоритиме вона, давайте послухаємо далі.
Вітаю.